Привіт, малята! Вітаю вас на каналі Тосі-Тосі. Помахай мені ручкою. Привіт! Привіт, привіт! А давайте разом пригадаємо нашу улюблену забавлянку. Піднімаємо ручки догори і починаємо. Тосі, Тосі, свині в горосі, а телята в капусті, а дітки на грушці. Грушки позривали, мамі все віддали. Молодці! Поплескайте собі в долоньки. Молодці! Давайте сьогодні будемо вчитись рахувати до 5. Подивіться, малятка, а що це таке на небі світить? Це сонечко. Давайте порахуємо, скільки сонечок на небі. Правильно, одне, одне сонечко. Сонечок більше не буває. Сонечко лише одне. Ти чуєш? А хто це м'явкає тихенько? Це котятка. Маленькі котятка п'ють молочко. А давай разом порахуємо, скільки котяток ти бачиш. 1, 2. Два котятка п'ють молочко. Молодець! Малятка, а давайте тепер підемо до садочку. І що ми тут бачимо? А ми бачимо, тут росте яблуня. Яблуня. А скільки яблучок росте на цій яблуні? Давайте порахуємо разом. 1, 2, 3. 3 яблучка росте на дереві. Молодці!
А за садочком у нас є озеро. Давай подивимось, хто там мешкає. Дивись, це каченятка. Давай порахуємо, скільки каченяток плаває в озері. 1, 2, 3, 4. 4 каченятка плаває у озері. На дворі уже вечір, а це означає, що на небі появляються перші зірочки. Порахуємо, скільки зірочок уже засяяло на вечірньому небі. 1, 2, 3, 4, 5. 5 зірочок засяяло на небі. 1, 2, 3, 4, 5. П'ятеро пташат летять. Одне, друге, третє, п'яте. А де четверте? Йду четверте я шукати. Малята, щиро дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити мені вподобайку та підписатися на наш канал. І ми зробимо для вас ще багато відео. Па-па-па-па!